Як зараз ефективніше допомагати ЗСУ?
За останній рік ми допомогли ЗСУ на суму понад 35 мільйонів гривень. Ми ініціювали більше 15 зборів та додатково використовували власні кошти. Тож я вмію та знаю, як допомагати ЗСУ. Тож, ТОП-5 порад від засновника Трухи. Допомагайте фінансово. Це найефективніший спосіб допомагати ЗСУ. Ви можете жертвувати кошти будь-якому благодійному фонду, який підтримує ЗСУ. Допомагайте волонтерам. Якщо ви маєте час і бажання, ви можете саме стати волонтером у будь-якому благодійному фонді або організації, яка допомагає ЗСУ. Допомагайте інформаційно. Ви можете поширювати правдиву інформацію про війну в Україні та про ЗСУ. Наприклад, ви можете надсилати інформацію в Труху, і ми будемо публікувати. Допомагайте морально. Ви можете підтримувати моральний дух наших військових. Наприклад, надсилайте їм подарунки, надсилайте зроблені руками дітей малюнки. Вони це дуже люблять. Допомагайте на місцевому рівні. Наприклад, ви можете допомагати збирати гуманітарну допомогу, готувати їжу для військових, допомагати з різноманітними зборами. Кожен внесок важливий. Разом до перемоги.